Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії вперше ведичний астролог Інна Гнатюк. Вітаю, Інно!
Вітаю, любі глядачі, вітаю, Тетяна. Рада бути з вами.
Навзаєм, дякую, що завітали до нас і, надіюсь, поділитесь з нами втішними, дуже будемо вірити, що втішними прогнозами на серпень. Отож, Інно, що передбачають зірки Україні в серпні місяці?
Якраз таки серпень місяць непростий, він є переломний, такий кармічний, можна сказати, момент у війні. Але далі нас чекають кращі періоди. Оцим можна порадувати. Ну, це все розкажу, як воно астрологічно, по датах, по цифрах. Почнемо так, з прогнозу.
Так, давайте.
В Україні в нас зараз під період Раху. Раху – це планета демонічна, планета війни, планета кармічна, яка відповідає за руйнування, і вона в нас під такою зіркою, символ якої сито, тобто відділення правди від брехні. І ще й в знакові Юпітера, а Юпітер – це справедливість, закон. Тобто, ну і ще й включається перший дім України, ну це все, власне, ми. Тобто, як воно може програватися? Ну, перший дім – це слава, популярність, але можна так сказати, дурна слава. Що, тобто ми засвітимося, але через негативні події. І от цей період включився 19 липня цього року, і він буде в нас тривати по карті України до 1 вересня.
Угу.
Як діти підуть в школу, <laughs> закінчиться Раху, прийде Юпітер, вчіться, дітки, да? Ну, Юпітер – це ж гуру, вчитель прийде, так.
Угу, угу. А, так.
Так, ну цікаво, що таке от співпадіння. І як ми війшли в цей період, згадаємо, повернемося в липень, 19 липня, вбивають Ірину Фаріон, яка є політична діячка, яка є гуру, вчитель.
А, так.
От і так слава програлася негативна.
Угу.
Також цей період він пов'язаний з ослабленням влади, керівництва. І далі наступний крок, в період Юпітера з вересня, зміна керівництва. Ну, тут і вибори мають бути в парламент, там перевибори. Тобто тут те, що таємне, те, що негативне, хто чинив беззаконня, мається на увазі з керівництва, воно теж буде випливати на поверхню. От. І що цікаво, Розглядала я карти пана Сирського, пана Зеленського, теж вони ж дуже впливають, переплітаються з кармою України, і в них теж іде падіння слави, падіння як іміджу в цей період.
Угу.
Вони дуже потужні, карти потужні, вони на своїх місцях.
Ого.
Це нічого не означає, що ну, просто от таке тимчасове ослаблення, там якісь, ну, більш стають вони, ну, як непопулярними, але багато таємниць для них розкривається в цей період про інших людей. А хто знає якусь таємницю, він завжди на крок попереду від ворога. Тут є і свої плюси, те, що в них зараз іде оцей восьмий дім таємниць. Так, імідж падає, і так само воно впливає на нас. Восьмий дім – це депресії, трішечки ще те, що вплинуло, те, що відключення світла, і в жаркий період, коли не можна включити кондиціонер, так, теж воно видно, і що, ну, от, воно саме включається, не пам'ятаю, коли почали, ну, оці відключення, воно фонить по карті України теж от з липня по, якщо брати, це я розглядала з липня, а можливо раніше, з літа десь, так, воно десь, воно так і є.
Угу. Кондиціонер. Угу.
Спочатку літа воно почало впливати, і цей вплив іде негативний на світло, на воду, на комунікації, це до 10 жовтня.
Так, спочатку літа, так.
Що тобто там далі, ну, дай Боже, по гороскопу, що ми повинні справитись, але воно вже якось не фонить. А зараз воно дуже сильно впливає на бізнеса, ну і плюс те, що жара, ну, люди теж не витримують, клімат теж важливий, як ми себе почуваємо і працювати в таких обстановках, і тим більше для великих підприємств несприятливо. Ну, страждає виробництво, страждає бізнес, страждають люди. Ну і це все воно фонить до 10 жовтня. Там, дай Боже, щоб воно щось там повирішувалося, зміни йдуть в цьому питанні. Тут є таке.
Інно, дивіться, але от ви сказали, що будуть гучні викриття. Чи можуть це викриття бути от тих людей? Тому що ми знаємо, що дуже багато наживаються навіть на війні, не дивлячись, що це життя людей. Чи будуть якісь такі політичні гучні от викривання, викриття от таких недобросовісних, скажімо, в лапочках, чиновників?
От саме ви, Тетяна, відчули, <laughs> дуже тонко відчули те, що в карті прописано період Юпітер, Сонце, Раху. Юпітер – справедливість, Сонце – це чиновники, керівники, Раху, ну це, ну, виявлення того всього несправедливості і пов'язаної з керівниками, з великими посадовцями. Ще що треба додати, Сатурн пішов в ретроград у нас з 29 червня, він буде ретроградити по 11 Цього року. І, ну, тут карма накриває.
Ого, за це період карми.
Так, за цей період карми, тому що Сатурн нас тицяє носиком, як того кота, який нашкодив, так би мовити, в наші, ну, справи, там, де ми поступали нечесно, несправедливо.
Угу, угу.
І це в карті України на глобальному рівні. Час це всім розібратися. От кажу, мене мурашить. Значить,
У мене теж, до речі, так, будуть викриття.
будуть, як ви кажете, оці гучні справи. І так само це стосується на рівні кожної людини. Що, де ви косячили в якій сфері, воно буде все випливати. І от трошки уповільнюватись, не час рухатись вперед, справи, ну, не будуть так от іти, розвиток, щось відкривати, щось починати. Краще повертатися те, що ви там не доробили.
Угу, тобто закрити старі.
Плюс ще до того всього вже доб'ю прогнозом своїм. Меркурій, наш улюблений, іде в ретроград з 5 серпня там по 29 серпня. Не, ну, я хотіла сказати, недовго, але нам вистачить.
Ого, так довго?
Тобто період знову нервової такої напруги, будьте уважні з цифрами. Меркурій – це він, ну, сказати, шутник, як жартівник.
Жартівник.
От, Меркурій, він жартівник, він може плутати цифри з датами, тобто будьте уважні при оформленні документів, там прям можуть бути комічні ситуації. <laughs> От, щоб не було плутанини.
Ну, мені здається, хто не подав ще в податковий звіт, <laughs> то краще це зробити до 5-го, а не до 9-го.
Ну, да. Вот. Так. І так само, якщо білети там якісь купуєте, теж там дуже цифри, уважно перевіряйте цифри, але, ну, збої так само можуть бути в комунікаціях, в банківській системі, за все, що Меркурій, якісь зриватися там, ну, договора, от, ну, недобре щось домовлятися, чи навіть якісь закони приймати, чи посади якісь займати. От. Але тут нас і немає, що будуть прям посади. Зняття, да, викриття, так. Люди з минулого можуть повертатися, бувші можуть повертатися. Так. <laughs> Цей такий кармічний період. Ну, з тими, що ви ще не дозавершили там якісь свої кармічні справи, те, що душі домовилися. От, да, можна закрити, можна пропрацювати.
Можна закрити, так? Інно, щодо дат, тому що ворог то стишується, то обстрілює. Чи можна якось завдяки от астрологічному прогнозу визначити, які дати небезпечні для України в серпні стосовно обстрілів?
Так, і тут не тільки про обстріли, а теж якийсь іде, ну, негатив. От, допустимо, вбивство Ірини Фаріон, повернемося, там якраз я і прогнозувала несприятливі дати. Це було в нас 19, 20, 21.
Угу.
Там і по обстрілах було. І саме от це, ну, там і були ж похорон, і скорбота, її ж не зразу поховали, не 19-го.
Да, воно так зійшлось. Угу.
Тобто ці дні були дні скорботи для України. Тому це не тільки небезпека як сказати, військова, але і такі от, ну, негативні події, теж ми про них будемо чути. Несприятливі дні це для України, для Києва, зокрема, в плані небезпеки, ну, загрози з повітря.
Угу. Так.
Це в нас 5, 6, 7 серпня, також 15, 16, 17 і заглянемо на вересень 2, 3, 4. От, тут ці дні бути максимально обережним.
Інно, як цікаво, тому що в мене дуже багато в гостях буває практиків, майстрів різного напрямку, ясновидці, екстрасенси, тарологи. І що цікаво, вони також своїм баченням бачили небезпечні дати 5-6 серпня і перед Спасом десь туди 15-19. І от, бачите, воно так дійсно сходиться з вашим календарем, ну, з астрологічним.
Мурашки. Через різні інструменти щитуємо, да, і одну й ту саму інформацію, так.
І одна і та сама інформація, що дійсно серпень буде небезпечний для України по обстрілах в тому числі.
І ще один нюанс, сонце ще в нас по восьмому дому. Так фонить оцей восьмий дім смерті, небезпек, несприятливих ситуацій.
Восьмий дім, поясніть це.
Це самий такий несприятливий дім в гороскопі.
Ага.
Це рахується самий тяжкий місяць в році для нас, астрологічний рік для України. Це саме в період з 14 липня по 14 серпня. Ну, ще залишилось половину, зараз 15 градусів. Пройшло ще 15 градусів, самий несприятливий рахується місяць в році, коли дійсності багато небезпек, руйнувань, коли не час приймати якісь важливі рішення, не буде якихось таких ось, ну, досягнень.
Ще 15. Угу.
Ну, так само
Тобто в цей час все-таки ви як астролог порадите відпочивати.
просто плисти по течії, так, нічого не змінювати, ну, як то кажуть, не туди, не сюди, імідж падає, просто його пережити.
Угу, угу.
Ну, тобто дуже якісь хмари згущаються, але ми знаємо, що сама темна ніч перед світанком.
Перед світанком. Які ще цікаві моменти ви, як астролог, побачили в серпні місяці, про які ми ще сьогодні не згадали?
І ще хочеться мені дуже сказати за такий якийсь кармічний період, це в період 13-16 серпня, Раху Кету, дві демонічні планети йдуть, які змінюють. Тут навіть різкі зміни ситуації, вони пов'язані ну, з Росією, з опонентом нашим. От, і там Раху теж на них дивиться, дає їм руйнування, тобто ми будемо чути хороші новини, угу, що Раху прийшло на їхню територію.
Угу.
І, ну, щось таке от чекаю, як от воно програється. 13-16, зміни якісь такі теж поворотний момент буде. Ну, можна чуть-чуть, ви хотіли про позитив, можна трошечки завісу привідкрити.
Угу.
Ну, надалі, які хороші співпадіння. Це я говорила, що хмари згущаються.
Угу.
От, а що в нас хорошого? По-перше, закінчення Садасаті. Це період, коли Сатурн роздає негативну карму, коли він перевертає з ніг на голову. З царя може зробити бомжа, бомжа зробити царя. Тобто, так як було, вже не буде. Почався він в нас у 2017 році, і закінчення буде в 29 березня 2025 року. Закінчення тяжкого такого періоду, періоду Сатурна. Ну, от якщо в людини йде період Садасаті, то дуже тяжкі, там хвороби накривають, смерть родичів Сатурн забирає.
Ого.
І за життя ми проживаємо їх 2, 3, ну дехто 4, і ми уходимо. Це смерть, це закінчення життя взагалі на Садасаті. Ну, щоб ви розуміли, наскільки він серйозний. Ну, в позитиві там людина одружується, так як було життя, вже не буде. Народження дітей теж відповідальність, ну, на все життя. Тут ідуть і позитивні зміни, і тільки в період Садасаті, тільки коли почалися оці, ну, негативні кармічні в нас зміни, ми почали виконувати свої кармічні задачі. Борці за справедливість, показали, ну, хто є хто. На весь світ показали, хто такий Путін.
Угу.
Раніше, ну, вони, тобто в них дурна пішла слава, так?
Ну, звичайно, так.
Імідж в них впав як держави, в них почалися різні обмеження, всі, ну, Apple забрав, та, своє виробництво, зараз в них щось з Ютубом, там, знаю, теж санкції в них серйозні там.
Санкції. Да, хочуть закрити.
От. І в нас кармічна задача відродити мову, відродити релігію, відродити духовність, бути, ну, гуру для інших. Ну, дуже високі такі задачі, це така обширна тема. От. І тобто закінчення цього періоду тяжкого Сатурна в нас весною. Потім в цей період, що ми зараз проживаємо, він теж до весни 2025-го включилось таке певне прокляття. Там воно через релігію йде, через владу, що це все було зв'язано з сусідом, сусідом-агресором, те, що маємо відділитися не тільки мовою, традицією.
Так.
Які пісні? Які пісні в період Садасаті так народилися? Ми слухаємо українські пісні.
Так. Ой, мене прямо аж до мурах дуже так якось.
Так. Ну от це все воно почало відбуватися саме в цей період змін Сатурна. Сатурн – справедлива планета, і він вчить через тяжкі події. От, тобто закінчується дія того прокляття, яке ми не могли оминути. Вже дати не буду називати, да, від якого до яке, ну, до весни.
Угу.
Тобто йдуть позитивні зміни, і зараз оцей саме переломний момент.
Ну, будемо надіятись.
Так.
Інно, а що цікавого говорять зірки про події на світовій арені в серпні місяці? Чи буде щось значуще, що вплине і на Україну, на хід подій в Україні?
Так, там же ж мають відбутися вибори 5 листопада в Америці.
Угу.
Розглядала сьогодні вранці на сході сонця карту Хелен, от не взяла ті записи, і карту Трампа.
Ого!
Ну, скоріше за все, що вони от як ідуть, лідери, лідери, все, і тут якось втрата позиції, навіть лікарня в нього може бути, в Трампа там іде як, ну, от падіння, навряд ли чи він вийде. Хелен більш потужна буде в 2027 році, теж така міць, ну не знаю, чи вона дійде до кінця, там може третій якийсь ще коник вийти, так.
Тобто хтось третій?
Ну, говорять, що це жінка Обами, ще її карту не подивилася.
Угу.
Тобто ніби слава, слава, успіх, все так?
Ви вже не перший астролог, хто говорите про це, до речі.
І тут раз, і в них все зривається. Тому тут ще оці таємниці, в нас восьмий дім таємниці, ще ми будемо розкривати і дізнаємось. Це поки що як от загадка, і не прийшла інформація мені, ну, за нову кандидатку.
Ви знаєте, Інно, так цікаво, тому що от реально, да, різні майстри, а сходяться.
Можливо, ой, переб'ю вас, Тетяна, можливо, це, як ви кажете, ви такі слушні питання задаєте.
Да, нічого, нічого.
Можливо, це тому й зв'язано з цим переломним моментом у війні, що там, ну, буде залежати, кого оберуть, так як ми знаємо, що Трамп, він якби за Росію, там якось в них там зв'язки свої, нам би це було дуже невигідно для України.
Програється. Угу.
І все-таки я роздивилася, що він, ну, трошки заслабо, що він не пройде.
Не прийде.
І там в нього і день нехороший в той день виборів, це ж все можна продивитися, в мене є їхні карти.
Будемо надіятись, тому що
Тому і дуже воно залежить, да, з нашою картою України переплітаються ці події, тому, можливо, воно все поверне на краще, залежати буде, кого там виберуть, той третій, темна лошадка, як то кажуть, хто там буде. Так, в дійсності переплітається.
так попадає, може дадуть сили, і зірки дадуть нам такий момент, що ця темна конячка допоможе Україні все-таки
Так, так, може з цим зв'язано, да. Так, є надія.
перебороти цей переломний момент. От бачите, наскільки от влучно показують от натальні карти, взагалі астрологічні прогнози. Тому нашим глядачам і підписникам я нагадаю, що якщо у вас є бажання отримати для себе натальну карту чи як це, астрологічний прогноз, так, ви завжди можете звернутися до Інни Гнатюк, контакти якої будуть в описі цього відео.
Так,
Інно, дякую, що завітали до нас. Надіємось, будете гостею нашої програми частіше. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
хай буде мир.